Російська армія тисне на різних напрямках і готує новий наступ у найближчі місяці на Харківщині та Сумщині. Як Україна готується до важкої літньої кампанії 2024 року? Докладніше далі. Останні тижні принесли оптимістичні новини для України про багатомільйонну підтримку західних союзників. Утім, техніка та боєприпаси ще мають фізично потрапити в Україну і доїхати до складів бригад та батальйонів. Паралельно є проблема з нестачею людей у ЗСУ, і навряд чи вона зникне разом із ухваленим законом про посилення мобілізації. Окрім того, тактично у російської армії зараз перевага в авіації, а у ЗСУ не найкраща ситуація з ближнім ППО. Також у окупантів є перевага у снарядах та людях. Тож до травня-червня ситуація для ЗСУ буде вкрай непростою. А от у довгостроковій перспективі все виглядає для України набагато оптимістичніше. Супротивник також виснажується. Ті часи, коли росіяни одночасно були здатні наступати і на Донбасі, і брати в облогу Харків, і атакувати на півдні, давно у минулому. Поступово розганяється європейська промисловість. Одночасно просувається ініціатива у мільйон снарядів. Україна отримує перші ескадрильї F-16. І навіть нейтральна Швейцарія проголосувала за допомогу Україні на 5,5 мільярдів доларів. Виробництво українських озброєнь також нарощує темпи. Насамкінець проводяться активні фортифікаційні роботи. По-перше, приводять до ладу старі опорні пункти часів АТО, а по-друге, з нуля заповнюють прогалини фортифікацій на фронті, зміцнюють прикордонні застави, інженерно оснащують північний кордон. Наприклад, там зводять протитанкові надовби, копають рови, а також мінують ділянки у кілька смуг. Загалом на фортифікацію з початку весни виділили понад 30 мільярдів гривень. Плюс допомагають приватні ініціативи. Тож переможемо! Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.